Вечір був тихий. Вогонь догорав, маленьке червоне око серед темряви. Учні спали або лежали поруч у тиші. Ісус сидів осторонь, схрестивши ноги, схиливши голову. Його плечі здригалися, але він намагався бути непомітним навіть у сльозах. Петро повільно підвівся, підійшов і сів поруч. Учителю, чому ти плачеш? Ісус подивився на вогонь. Бо світ досі не навчився бути ніжним. Учора бачив, як мама накричала на сина. Він злякався так, як я колись. Учні зібралися ближче. Йоанн торкнувся його рукава, Петро плеча. Вони мовчали, але були поруч. І тоді сталося щось інше. Спершу важкий вдих, потім стогін, а далі все прорвало. Він упав на коліна, закрив обличчя руками. Його тіло здригалося, голос зламався, і з грудей вирвався крик. Я слабкий, я не зміг. Я тато, але не захистив, я зрадив, не врятував, не вистачило. Сльози текли безупинно. Учні заніміли, але не втекли. Хтось поклав руку на його спину, хтось на коліно. Петро підхопив його, як дитину, і тримав. Ісус вчепився в нього, наче в останню нитку. Не відпускай, прошу, тримай. Дай хоч раз побути слабким. Ридання виривалося довго, поки тіло не виснажилось. Зрештою він ліг у руках друзів, подихи стали рівнішими. Пробачте, прошепотів він. Ні, відповів Петро. Дякуємо. Вогонь потріскував. Вони сиділи тісним колом, і вперше за довгий час Ісус відчув: плакати можна, і його не відкинуть.